Зараз на прикладі репетитора з польської мови я вам розкажу, як досягти ось таких результатів, які ви бачили на відео. Ось таким аккаунт потрапив до мене, тож це не був суперупакований аккаунт. Не було багато постів, не було багато підписників, і багато хто з цих підписників – це просто друзі, знайомі, як і у всіх нас. Але через місяць ми почали отримувати ось такі результати.
У меня вроде очень даже все неплохо. Э, За прошлую неделю, ну, как бы заявок было, я не могу сказать, что много, ну, из них с двумя я начала работать, ну, то есть к тем еще плюс два.
Що ж ми робили? Давайте розкажемо. Перше – це аналіз аудиторії. Так, це банально, але ми маємо подивитися на клієнта через призму, на що їм потрібна наша послуга, на що їм потрібен цей продукт. І саме через це ми будемо до них заходити. Що їм потрібно для прийняття рішення прямо сьогодні, так? Тому що завтра вони можуть знайти конкурента. А чому вони мають обрати саме нас? І зараз я це все покажу на прикладах. Тож, ось такі пости, пости каруселі, де ми просто були словником, ми замінили на ось такі рілси. Показую вам для прикладу.
Вивчити польську на Б один за півроку – це обіцянка, яку я ніколи не дам своєму учню. Бо Б один – це високий рівень, він передбачає знання близько двох з половиною тисячі слів. А це тоді чотирнадцять слів щоденно. І це перший день, другий – двадцять вісім, третій – сорок два.
Тобто експерт розповідає, чому саме її потрібно обрати, що вона не буде казати вам, що ви вивчите за день, місяць або там два місяці те, що неможливо. І пояснює, чому на реальному прикладі вона вам розповідає, що ви такі, ну, блін, так, реально, це нереально. І саме на цьому рілсі ми вже почали збирати заявки. І почали писати люди, проте вони ще не купували. Вони активно підписувались, була суперактивність, проте продажів ще не було. Тоді ми почали додавати ось такі рілси.
Групові, індивідуальні чи парні заняття. На групових заняттях ми вчимось не тільки на своїх помилках, але й на помилках наших колег, ну і звичайно, вони дешевші.
Тут ціна за заявку була незмінна, проте в нас пішли продажі. І вартість продажу була від семи до дев'яти доларів. А це означає, що клієнтка з першого зідзвону вже відбивала собі цю вартість клієнта. Тобто з першого уроку. Якщо клієнт залишався, вона з кожного наступного заробляла. Якщо ні, вона виходила в нуль і нічого не втрачала. Там не було суперскладних налаштувань в рекламі, якихось, як чат джі пі ті любить казати, секретних кнопок або магії. Ні, там не було нічого складного. Таку рекламу може налаштувати кожен. Проте весь сенс був в тому, що я через рілси розкривала клієнта як експерта. І людям це сподобалось. І вони йшли на це.
Вони йшли на людяність. І весь цей контент був побудований по ось цим дванадцяти сценаріям. Тобто не дванадцять рілсів, а дванадцять сценаріїв, за якими можна в будь-якій ніші побудувати стратегічний план для розвитку, просто підставивши туди необхідну актуальну тему. І ці рілси, як ви бачите, дуже добре заходять в рекламу. Щодо них ви можете прочитати інформацію нижче під описом цього відео. І не думайте, що таргет не працює. Не думайте, що потрібне суперосвітлення, студія, що потрібно записувати мільйон підкастів для того, щоб у вас купували. Вам потрібен лише аналіз аудиторії, вам потрібні ось такі сценарії і мінімальне розуміння, як працює A D S, на які показники дивитися, для того, щоб розуміти, що не працює. Креатив, аудиторія або ж сам аккаунт. Дякую за увагу і гарних вам продажів!